Вітаю, незламні! двісті вісімдесят четвертий день Україна чинить опір, попри всю лють шаленого диктатора, і з нами поруч увесь світ. Окупанти потихеньку тікають з Херсонщини та Криму. Пентагон презентував літак-невидимку, а Пантон – колір року, який дуже нагадує колір борщу. Про цікаве, незвичайне та оптимістичне, що сталося цього тижня, розкажемо далі у випуску. Отже, нумо до файних новин. На лівому березі Херсонщини підняли український прапор. Це плацдарм для деокупації цієї частини області, зазначили бійці спецпідрозділу «Карлсон». Воїни і розповсюдили це прекрасне відео. В Олешках на Херсонщині вже поменшало російських окупантів та їхньої техніки. Загарбники вивезли всіх колаборантів, представників окупаційної адміністрації, а також поліцейських, які перейшли на бік ворога. Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталя Гуменюк наголосила, що росіяни чудово розуміють, що Зе Ес У рано чи пізно звільнять лівий берег Дніпра, а в Криму, ймовірно, готуються до жесту доброї волі. Окупанти завезли до деяких кримських музеїв пакувальний матеріал для вивезення музейних колекцій.
Зеленский заявил, что будущей весной будет купаться в море у южного берега Крыма. Ну, это просто хотела бы уточнить, это он так сам сформулировал.
І до подій минулих, але надзвичайно знакових для України, нумо, згадаймо їх разом. тридцять один рік тому, першого грудня, відбувся всеукраїнський референдум. Тоді понад дев'яносто відсотків українців підтримали акт проголошення незалежності України. Вперше обирали президента. На посаду голови молодої держави претендували шестеро, але головними претендентами були самовисуванець Леонід Кравчук та дисидент В'ячеслав Чорновіл. Саме цього дня народився і мій патріотизм у Луганському будинку офіцерів. Мої батьки вперше проголосували саме за Чорновіла і пояснили малій Юлі, чому важливо і почесно любити свою батьківщину.
Ми завжди були в перших рядах борців за українську незалежність і за українську демократію і залишимося в цих перших рядах.
А за двадцять два роки сталася Революція Гідності у Києві. Вночі тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року влада жорстоко розігнала студентський мітинг. Люди тиждень протестували проти рішення влади, яка раптово вирішила не підписувати документ про асоціацію з Є С. Янукович у заграваннях із Заходом і Росією зайшов надто далеко. У відповідь на придушення мітингу студентів першого грудня на вулиці Києва вийшли сотні тисяч людей. Силова протидія протестам призвела до відкритого протистояння, яке переросло у Революцію Гідності. Потім були втеча Януковича, Небесна Сотня, зелені чоловічки в Криму та початок АТО на Донбасі. Путін досі не зміг послабити кривавих братніх обіймів.
Хочу напомнить, Что остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Пентагон оголосив про контракт на шість комплексів «НАСАМС» для України вартістю в один і три мільярда доларів. Президент Байден шукає спосіб прискорити доставку таких З Р К в Україну, наприклад, взяти комплекси у партнерів на Близькому Сході. Про це повідомляє видання «Політіко». Це показує, що С Ш А вірять у перемогу України та хочуть її прискорити. Комплекс «НАСАМС» – один із найкращих у своєму роді. Саме такі системи охороняють небо над Білим домом. Щоб виготовити один такий досконалий комплекс, потрібно до двох років. Пентагон презентував надсучасний стратегічний ядерний бомбардувальник Бі двадцять один Райдер, літак-невидимка із трикутним крилом. Двокриле чудо техніки нагадало мені ен ел о із серіалу X-Files. Розробники кажуть, навіть системам П П О останнього покоління буде вкрай важко його виявити. Перший політ запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Випробування відбудеться на авіабазі Едвардс у Каліфорнії. Очільник Пентагону зазначив, такі літаки зміцнять здатність штатів стримувати агресію сьогодні та у майбутньому. Це була перша публічна презентація нового бомбардувальника військово-повітряних сил С Ш А за останні тридцять чотири роки.
Congratulations to the whole team at Northrop Grumman for getting this big job done.
Вітаю всю команду Northrop Grumman із цією визначною роботою.
And
Тим часом, як і турки не сидять, склавши руки, компанія «Байкар» презентувала ударний дрон «Байрактар Акінчі». Він уперше провів тестовий удар керованими бомбами. Пуск міні-бомб по цілях на відстані тридцяти кілометрів здійснили з висоти у вісім тисяч метрів. Усього безпілотник може нести чотири таких бомби. Така вибухівка вперше використовується безпілотною авіацією. Дрон уже взяли на озброєння Збройні сили Туреччини, а незабаром він має вийти на міжнародний ринок. Враховуючи те, що в небо його підіймають українські двигуни, цілком логічно, що одним із покупців буде саме Україна. Тим часом, як на Росії, знову падають літаючі військові корита. І знову через технічні несправності. У Приморському краї гепнувся винищувач Міг тридцять один. І з початку війни це не перша аварія російських винищувачів. В останні місяці в Росії сталося кілька катастроф військових літаків, пише Радіо Свобода, у тому числі і з жертвами серед мирних жителів. Під час падіння Су тридцять чотири на дев'ятиповерховий житловий будинок у Єйську сімнадцятого жовтня загинули п'ятнадцятеро людей. При цьому льотчики врятувалися. двадцять третього жовтня в Іркутську Су тридцять впав на двоповерховий будинок. Льотчики загинули. У Рязані у червні розбився військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Того ж місяця розбилися два Су двадцять п'ять. До речі, Су тридцять чотири приземлили днями і наші прикордонники. Вартість знищеного винищувача оцінюється в п'ятдесят мільйонів доларів.
Український боксер та чемпіон ві бі о International Денис Берінчик став чемпіоном Європи. Перед боєм із французом Іваном Менді українець вийшов на ринг у формі елітного спецпідрозділу ГУР Міноборони «Кракен». Бій тривав дванадцять раундів. Берінчик здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Берінчик народився у Сорокіному Луганської області. Колись місто звалось Краснодоном. дві тисячі одинадцятого року він став срібним призером чемпіонату світу, а рік по тому Олімпійських ігор у Лондоні. Наразі боксер перебуває у теробороні та захищає Україну від русні.
Друзі, доброго вечора, ми з України. Дякую за підтримку та привітання. Наразі Two Bells їде до України.
Розкішна практичність із ноткою старовини. Дім моди Крістіана Діора представив осінню чоловічу колекцію у пустелі серед пірамід. Довжелезний подіум у формі цепа, що є ознакою влади фараонів, сяяв на заході сонця. А сама Гіза, здається, давно не бачила такої розкоші. Кім Джонс, дизайнер чоловічої колекції, поєднала чоловіче і жіноче, спідниці і штани, вишивку і суворі лінії чоловічого крою. А от жіноча колекція викликала чимало хейту серед українців. На світлинах моделі позують на фоні зимових берез. Двері і вікна бутика у Києві хтось з киян прикрасив антивоєнними написами. Нетрадиційний червоний для нетрадиційного часу. Дослідницький інститут «Пантон» обрав головний колір дві тисячі двадцять третього року. Ним став карміново-червоний відтінок із фіолетовим підтоном, який назвали «Віва Маджента». Надихалися у інституті природним кольором кошенелі, натурального барвника, який роблять із маленьких комах. Наголошують, колір має первісне коріння, зміцнить силу і надихає на перемоги. Нагадаю, що кольором цього року, за версією дослідницького інституту, був Вері Пері, відтінок синього із додаванням фіолетово-червоного підтону, який є справжнім кольором українського барвінку.
Viva Magenta, a color that vibrates with vim and vigor, a shade rooted in nature, descending from the red family, demonstrating a new signal of strength. A red that writes a new narrative, a brave and fearless red shade that pulsates and whose exuberance promotes optimism and joy.
Українські користувачі соцмереж помітили, це ж колір борщу. Бурячок надає національній українській страві саме цього модного кольору. А відомий у світі адвокат української кухні Євген Клопотенко довів це на кухні свого ресторану.
Борщ зі сметаною чи ні? Одвічне питання. Зі сметаною, звичайно.
По всьому світу прокидаються вулкани, що спали. В Індонезії на острові Ява вивергається найвищий вулкан Семеру. Стовп диму та попелу піднявся на висоту у понад півтора кілометри. Влада евакуює мешканців. А ще днями прокинувся Мауна Лоа на Гаваях, найбільший вулкан у світі. Він не вивергався від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Жителі островів цілими родинами їдуть дивитися, як вивергається вулкан. Потоки розпеченої лави стікають із гір і погрожують перекрити головну автомобільну магістраль острова. Дух українського Різдва на залізничному вокзалі у Нью-Йорку. Дитячий хор «Щедрик» із Києва заспівав колядку просто посеред зали. А сьогодні уночі одна із найвідоміших мелодій у світі «Carol of the Bells» Миколи Леонтовича зазвучить на сцені Карнегі-холу, пише телеграм-канал благодійної платформи для допомоги Україні UNITED двадцять чотири. Ведучими події будуть Мартін Скорсезе та Віра Фарміга. Тим часом як німецькі громадські організації «Вітче» та «Український дім» разом із другом України, дизайнером Франком Вільде, анонсували різдвяну фандрейзингову кампанію. Її мета – зібрати мільйон євро через UNITED двадцять чотири на генератори для українських лікарень. Через ракетні атаки Росії Україна втратила п'ятдесят відсотків своїх енергетичних потужностей і готується до холодної зими і тривалих відключень електроенергії. Генератори допоможуть українським медикам рятувати життя.
Diesen Advent haben zehn Millionen Menschen in der Ukraine nach gezielten russischen Angriffen keinen Strom mehr.
Це Різдво близько десяти мільйонів українців проведуть без світла через російські атаки.
Russland hat bereits fünfzig Prozent der Energieinfrastruktur zerstört.
Росія пошкодила п'ятдесят відсотків української енергетичної інфраструктури. Безперебійне живлення має важливу роль, особливо для перевантажених шпиталів, що рятують тисячі життів.
Aber eine stabile Stromversorgung spielt eine entscheidende Rolle, besonders für die überlasteten medizinischen Einrichtungen.
І щоб там хто кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Nexta. Також переглядайте наш проект «Новинки» білоруською, підтримайте нас вподобайкою, підпискою та коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше. Файних вам новин! Па-па!